Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова? А мова про Техас і події, які там відбуваються. Так, думаю, вже всі чули, бачили. Конфлікт між владою Техасу і адміністрацією Байдена. Ну от хочу сьогодні подивитися, що воно буде, до чого воно дійде. То вже про, мало не про громадянську війну деякі пишуть. Ну що, поїхали? Ну, давайте для початку загалом подивимось, що й до чого. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, розвиток оцього от конфлікту між адміністрацією Техаса і адміністрацією Байдена. Хай скажуть Рон правду. Гебо, розвиток конфлікту. Ну добре, розкладу. Беркана. Так, дві руни потяглося. Ну, давайте Урус. Ансус перевернутий. Іса. Лагус перевернутий. Ох ти ж. Ну добре, не настільки все гладко, як на початку здалось. Ну, гаразд. Агресивних рун не випало. Відразу скажу. М-м, зараз, зараз. Поясню. Що ми тут маємо? Гебо, Беркана, Урус. Далі. Ансус перевернутий, Іса, Лагус перевернутий. Ось Гебо, ну партнерство йде, все рівно. Але, тим не менш, ось Ансус перевернутий. Тобто, знаєте, якісь переговори йдуть, і гласні, і негласні, там, і так далі. Поки що Ансус перевернутий, не договорились. Є якийсь обман, є ще якась, схожа, ну не знаю, якась сила. Ну, до речі, да, слухайте, точно. Зараз, зараз поясню. Е, тобто, ну да, переговори якісь ідуть, ведуться, агресивних рун нема. Ну, Урус, ну це тут, тут про друге. Ось Беркана, якийсь розвиток ситуації, навпаки, знаєте, пошук шляхів, ось. Це якесь партнерство, розвиток е, варіантів, розвиток ситуації. Ось Урус, це все-таки сила. Да, ну там військові ж е, Техаса, як там у них, Нацгвардія Техаса, чи як воно у них там називається. Ну, одним словом, військові Техаса там укріпляють кордони і так далі, і тому подібне. Да? Е, от, про те мова. Ну, прям, ну, ну це не бойові дії, розумієте? Тобто використання сили і погрози силою, да, ну це, ну це не бойові дії. Поки що не видно, принаймні. Знов таки, руни дуже далеко не показують. Е, от, мало того, якась ось сила є. Ну, тобто, що використання сили сумнівне, я сказав, так? Мало того, ось якась сила є, ось Ансус перевернутий, а сила та, ну, це не таємна, сила, Одним словом, є там щось. То не просто так воно загорілось, не на пустому місці. Якась сила є, ось яка це підігріває, знов таки. Ну, я здогадуюсь, яка сила. Ну, зараз в лоб запитаю. Ну, щодо переговорів, поки що не домовились, знаєте, це, ну, о, ось як це. Гебо це як і пропозиція, це не лише переговори. Ось Ансус перевернутий, поки результату нема. Якісь ідеї, знаєте, ну, погані, давайте так скажемо. Поки не домовились. Далі, ось Іса. Блокування, все рівно, заморозка ситуації. Тобто, ну ось. Берка, і все рівно і Беркана, Іса. Тобто буде якийсь розвиток, буде якийсь прогрес, але такий, повільний. Ну, Байден якби не славиться прийняттям швидких рішень, це вже точно. Ну, тому от. Е, ну і загалом, ну ось, обман теж, до речі, Іса теж як певне, певне прикриття інформації. Є підводні камені, от відразу, відразу є. Ось і Лагус туди ж, про обман, про підводні камені якісь в ситуації. І що ми маємо? Ось якась сила є, якась сила, це не військові в даному випадку, ні. Ось, під обманом, дає хибний вектор, розумієте? А ну, ну Трамп, ну хто це, ну хто це? Ну давайте спитаємо. Тобто, ну, якісь там громадянської війни ще там чогось не цей, домовляться по результату все-таки. Просто що на те ще потрібен час. Ну, так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, до цих от ем, конфліктів влади Техасу з адміністрацією Байдена причетний Трамп? Хай скажуть вам правду. Ну, Манна, ось він сам і випав першої руни. Ну, таємно, зрозуміло. Єра. Ейвас по фіналу. І що все-таки фінал-фінал? А фінал-фінал Райдо. Ага. Ну, гаразд. Що ми маємо? Манас, пуста руна, Єра, Ейвас і Райдо. Ну ось Манас, ну ось сам Трамп випав. <laughs> Будь ласка, перша руна. Клас. Таємно. Ясне діло, що таємно, що він там сам безпосередньо не причетний. Да? Якщо там його партія там, ну, його партія ясно, що хтось там да засвітиться, да? Ну сам він там в Техасі ніби не при, не при чому. Ніби. По факту дуже навіть при чому. Єра, так це ж було вже. Ну, повторення якихось певних подій. Тобто, і це тривалий процес. Тобто, схоже, воно не один день якби оце от назрівало. Довго готували, знаєте, і ось нарешті урожай, ось він. Пішло, поперло, що називається. Да?
Ось Ейвас, ну якісь труднощі є, перешкоди на шляху. Тобто не все так гладко. А, і це про те, що все-таки Трамп, да, підігрів цю ситуацію, але проблеми були й до того. От що, воно не з пустого місця взялося, розумієте? Проблеми були й до того, але вплив Трампа є. Хай обмежений, ну є, все рівно. Е, ось, ну і Райдо загалом, да. Обмежені якісь можливості в нього були на це повпливати, але, знаєте, ну, воно тліло давно, як виглядає, ось воно тліло давно, а він е, роздмухав оці от вугілля, оце тліюче, та, і ось воно спалахнуло. Ось, от в такому плані. Ну, що тут скажеш? Ну і Райдо. Ну да, розвиток ситуації, ще буде наростання, може на якісь інші сусідні штати перейде, наприклад, оце от, якраз теж, де ем, проблеми з мігрантами є і так далі. А? Тобто, я там, ну, бігло новини глянув, е, от, то там інші штати, ніби Техас почали підтримувати, що, мов, да, ви все там правильно робите і так далі. От. Ну, одним словом, то, що не кінець історії, по, поки що тут війни не видно. От, тобто, ну гаразд, давайте ж подивимося, чим же завершиться воно, власне, да? Напевно. Так, дякую за відповіді. Трамп при чому? Ну, зрозуміло. Е... <laughs> Да, це цікавий, цікавий персонаж. У всіх смислах цього слова. Е, добре. Ну, давайте загалом подивимось фінал цієї от історії. Чим, що, що це буде для Америки, да? От я думаю, це буде гарне питання. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чим же ж, власне, по фіналу завершиться оце от протистояння влади Техасу із владою Вашингтону, да, з владою США. Ну, чим воно по фіналам завершиться для Сполучених Штатів Америки? Скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Кано. Гебо, Іса, а по фіналу що? По фіналу соло. Ну, війна не так виглядає. Ніякої там війни. Але, тим не менш, наслідки для штатів будуть, ну, різні, давайте так скажемо, тому що тут і, до, і гарне показали, і не зовсім. М-м, давайте, про все по порядку. Що ми маємо? Наутіс перевернутий, Кано, Гебо, Іса, Соло. Ну, ось Наутіс перевернутий. Труднощі якісь великі, руна перевернута, якісь обмеження, якісь маніпуляції. Да? Ну, мені більше йде, що це про обмеження.
Е, тобто, схоже, буде, доб'ються таки свого, що буде жорстке, прям, знаєте, обмеження от щодо якраз емігрантів. А, от. Ось Кано, ось реалізація плану, розкриття плану, будь ласка. Тобто, отримують, отримають бажане, да? Ось Гебо, ну партнерство, знов таки, ну я ж кажу, домовляться, домовляться. По Ісі, правда, ну знаєте, таке партнерство. По-перше, що в часі воно буде тягнутись, ну Іса повільна руна. По-друге, що партнерство якесь таке, знаєте, буде. Одним словом, е, як це кажуть, все, домовляться, все там завершиться добре, але, як то кажуть, осадочок лишиться. Так оце от воно. По фіналу соло, ну, руна перемоги. Отримали протестувальники, доб'ються, чого вони хотіли, да? Ну, відповідно, влада Техасу там, так? Але в той же час і адміністрація Байдена спробує з цього щось, ну, знаєте, викрутити, виграти. Отак. Тим, ну, тут, знаєте, оце от м, частковий успіх, давайте так скажемо. Тобто, буде знайдено, ось Гебо тут говорить про те, що буде якийсь компроміс знайдено. Тобто, частковий успіх, ось, отак от. Ну, війна, та ні, да яка війна? Про що ви? Немає близько. Якісь, ну там все так, ну добре, давайте скажемо так, в, в самому першому розкладі там все, ну, на розвиток ситуації, там Урус падав. Урус це все-таки, ну, сила. Це не лише ота от сила в таємниці, да, Трамп, а це і саме збройна сила. Ну, силовики, силові структури, війська і так далі. Воно там падало. Бойових дій там тим нема, але якісь от сутички, ну от щось таке, з застосуванням зброї, можливе. Масштаб не той, розумієте? Як там громадянська війна, там ще там щось. Ні, і близько ні. Ну от щось, якісь мінімальні сутички там, да, можливі. Да, в такому плані. Ну, це не війна, це нічого такого. Загалом воно мирно завершиться. Ну, ну що тут скажеш? Ну, отак. Таке відео буде швидке. Сьогодні трохи обмежений в силах і в часі, тому одне відео буде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!